двісті десять років заснуванню Волинської гімназії і двісті п'ятдесят років одному із засновників навчального закладу Тадеушу Чацькому відзначили у Кременецькій обласній гуманітарно-педагогічній академії імені Тараса Шевченка. Волею випадку чи збігом обставин містечко Кременець у дев'ятнадцятому столітті стало осередком просвітництва. У жовтні тисяча вісімсот п'ятого року тут відкрили гімназію, яка отримала нечувану популярність і славу Волинської Афіни. Чому у Кременці сьогоднішній ректор називає кілька причин.
Перше, тут, виявляється, був найдешевший камінь для будівництва. Друге, тут жили люди, які мали можливість здавати помешкання для того, щоб ліцеїсти могли в них проживати. Третє, тут не було залізної дороги, тут не було шуму і гаму, що це тут були умови створені для навчання і діяльності наших вихованців. І з тих причин от в Кременці був відкритий цей навчальний заклад.
Це був прорив у Європу, продовжує Афанасій Ломакович. До Кременця запросили викладачів із кращих зарубіжних навчальних закладів Вілібарда Бессера і батька Юліуша Словацького. Програма старших курсів цього навчального закладу майже не відрізнялася від програм європейських університетів. Навчання було доступним для дітей міщан і селян, а здібні учні отримували стипендію. Згодом гімназія переросла у ліцей. На його основі утворилось два вищих навчальних заклади. У тисяча вісімсот тридцять четвертому зародився університет, який сьогодні називають Київським національним імені Шевченка, а у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому – Тернопільський національний педагогічний імені Гнатюка.
Ми називаємо е, перехід з Кременця до Києва навчального закладу, з Кременця до е, Тернополя – це гуманітарні пожежі, які руйнували освіту в місті Кременці. Але магія Кременця вертала нам ці заклади.
Окрім урочистостей, відбулась міжнародна наукова конференція «Волинські Атени. Трансформації між історією і сучасністю», участь у якій взяли науковці провідних вищих українських і польських навчальних закладів. Серед них і Анджей Шмидт, професор Вармінсько-Мазурського університету в Ольштині, який досліджує історію Кременецької гуманітарної академії. До друку готується його уже третя праця.
Kremieniec to jest takie genius loci po łaciński, można сказати.
Кременець – то є таке магічне місто, коли людина перший раз приїде і вже закохається.
To, to jest takie magiczne miejsce, magiczne miejsce, gdzie człowiek pierwszy raz przyjedzie i się od razu zakocha.
Хочеться досліджувати історію закладу, таку українсько-польську, яка починається з імені Чацького, а продовжується сьогоднішнім керівництвом.
Także tak to trzeba, tak to trzeba odebrać. Po prostu.
До організації свята долучилось і Генеральне консульство Республіки Польща у Луцьку.
Це об'єднує, я думаю, що це, це є такий приклад, як можна об'єднати поляків і українців.
Аби віддати данину пам'яті історику, економісту, засновнику польської нумізматики і гімназії у Кременці Тадеуша Чацького встановили пам'ятну таблицю на будинку, де жив подвижник.
Ciebie Stwórcy, Boga w Trójcy Świętej Jedynego.
В читальному залі академії встановили бюст, а на території навчального закладу – пам'ятник засновнику.
Не йдеться про те, що в наших губерніях було по декілька вчених.